Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнану Kia Niro гібридну, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, дев'ятнадцятий перша реєстрація, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу. Вона вже має покращену комплектацію, вже має тут десь є оце адаптивний круїз-контроль, сам радар, тут протитуманки, тут десь у нас є от камера. Вона вміє читати полоси, вміє сама підрулювати. Машинка не була в Д Т П, не була топлена, мала вандальні пошкодження, десь має декілька м'ятинок, царапинок по кузову. Десь на даху було кілька м'ятинок, ну, попробуй камеру показати, ні, камера навіть не бере їх. Так, машинка в дуже гарному стані, технічно вона в ідеальному стані, нема зауважень, то я на ній катнувся вже. Зауважень по техніці ніяких нема. Вже на жовтих поворотах європейських. Розмитнена, сертифікована, тільки поставити її на облік, є поличка. Тут, тут в багажнику покрали ті речі десь в порту. Оця сторона у нас ремонтувалася, це вікно міняли, оце вікно і ось це. Все решта тут лишилось рідне. А, ручку, ручку ще я докупляв. А так все решта лишилося рідне її. По салону в досить гарному стані, треба ще салон почистити. Але, в принципі, до сорока п'яти, до ста сорока п'яти тисяч в досить гарному стані. По салону в комплектації має чотири склопідйомника, один автоматичний, електрична корекція дзеркал. Отут у нас включається отримання полоси. Оце у нас кнопочки, які за адаптивний круїз відповідають. Електронна приборка, мультируль, CarPlay, Android Auto і клімат-контроль двозонний, можна включати тільки одну зону на водія для економії пального. Коробка автомат, ну а далі, як і звичайні Kia Niro. Також маємо ще Kia Niro в дорозі, декілька штук з різними пробігами, в різних комплектаціях. Так що, кого цікавить Kia Niro, звертайтеся, маємо що запропонувати.